Це вже стало буднями. Вперше показаний в березні поточного року український носій FPV-дронів «Королева шершнів» успішно скидає дикого шершня із 1,5-кілограмовим зарядом, і той починає працювати самостійно.
А надо было на украинцах протестировать.
Цей дрон використовується для скидання ще 6-кілограмового заряду на бліндажі росіян. За задумом розробників, королева шершнів може не тільки доставляти FPV-дрон ближче до бойових локацій, заощаджуючи заряд батареї, але й служити для нього високою точкою ретранслятором.
На цю хвилину ми зачепили у межах 15, ну максимум 20 їхніх нафтопереробних потужностей у частині виробництва дизпалива і бензину. Нагадаю, Російська Федерація має у межах до 30 великих заводів і десь до 50 малих. Це, до речі, один з найбільших показників на планеті Земля. Тобто тут не можна їх недооцінювати, вони мають колосально величезний запас міцності. Разом з тим маю нагадати, що танк Т-90 зжирає за добу активного бою у межах до 1 тонни дизельного палива і 100 кілограмів мастила. Якщо ми розуміємо, що по всій лінії боєзіткнення є в межах до 3000 танків, отже це 3000 тонн палива на добу. Але щоб вони по-справжньому це відчули і вже по лінії боєзіткнення почали задихатися, а це не тільки танки, це і бойові машини піхоти, це і бронетранспортери, це і самохідна артилерія, і це звичайні автомобілі. Треба, щоб згоріло ну не менше 50% їхніх потужностей. Це тривалий час, це не день, не два, не місяці, це добре півріччя, а може і ще більше. І особливо дуже добре, що б'ють по так званих атмосферно-вакуумних трубах переробки. Чому? Тому що закупити їх на світових ринках вони точно не зможуть, а самі виробляти теж не можуть, бо якщо з мікроелектронікою обманути цивілізований світ, та навіть не обманути, цивілізований світ собі спокійно йде на торгівлю з ними, незважаючи ні на що, то от оце вже купити навіть через фірми прокладки чи країни прокладки буде майже неможливо. Тому що є таке явище, як очевидність доказовості, кому це потрібно. Треба продовжувати цю роботу, прекрасна тенденція. Сподіваємося, що точка справжнього прогорання таки прийде. Це щоб закріпити прецедент, тому що ми дійсно зробили кілька оцих засідок ЗРК, і не таємниця, що саме з допомогою Патріота ми збили їхній дуже рідкісний так А-50, який покликаний обчисляти цілі десь так до 300, навіть 600 кілометрів в радіорежимі і допомагати наводити авіаційні і крилаті ракети. А раз уже є прецедент, то все ж таки треба його цементувати і треба надавати офіційний дозвіл. Так буває інколи у психології, навіть у банальних людських стосунках, скажімо, в дихотомії батько-дитина, коли дитина робить якісь кроки, умовно нема повного дозволу, але вона вже їх зробила, значить, що треба дозволити. Тим паче, що якщо вона десь там носить правильний Характер. Такий дуже примітивний приклад, але це десь у психологічному сенсі саме воно і відбулося. Чому? Дійсно, дозвіл є, але є нюанс. Патріот – важка машина. У спорядженому положенні вона важить до 40 тонн. Це велика машина, більше 10 метрів у довжину. Ну, я не скажу, що вона є неповоротка, вона доволі рухлива, як на свої габарити, але все ж таки, щоб був дійсно корисний коефіцієнт збивання цілей, треба до кордону підходити на 30-40 кілометрів, а отже, віднімаємо від загального радіусу, отже, у глибину можемо працювати десь на 80-70 кілометрів. Це дуже непогано. Тобто, дійсно, оці Су-34 десь приблизно на таку відстань і мають підходити, щоб скидати це дуже дошкульні коректовані авіаційні бомби, скажімо, по Харкову. Але і противник не дурень, він не дурень. Якщо у лютому цього року ми застали його зненацька, оцими блукаючими патріотами, то він висновки зробив. Вони удосконалили ланцет. Ланцет дуже небезпечна і дуже серйозна зброя. Підняли бойову частину десь до 5-6 кілограмів і збільшили радіус дії до 70 кілометрів. Розуміючи, що це автоматизована самостійна система, котра кілька годин перебуває у повітрі, а їй заклали у розум обриси цілі патріота, він за нею полює. Ми ж розуміємо, що цей ланцет коштує якихось кілька тисяч, ну хай кілька десят тисяч доларів, а одна пускова установка коштує 200 мільйонів доларів. Ну це неспівмірні між собою цілі. І тут уже направду майстерність швидкості розгортання, бо патріот, щоб завдати удару, має вийти на бойову позицію, упертися в землю, підняти контейнер, прицілитися, здійснити пуски, втекти. Скажімо, F-16 із своїми ракетами класу повітря-повітря виконує це завдання в рази швидше, підкреслюю, в рази, не раз, не два, не три, а це може і до порядка сягати, а порядок це в 10 разів. Саме так, 100% так. Су-34, що це? Це до 6 бомб калібру ФАБ-250, 500 і до 3 бомб калібру УПАБ 1500. Дійсно, максимальна точка скидання – це 70 кілометрів. Далі вони не розробили цей універсальний модуль планування і коректування. Літак піднімається на висоту 15 кілометрів. Це дуже високо, це фантастична ціль, це жирна ціль. Причому Су-34 сам по собі важка і велика машина. Він там не має композитних матеріалів, як Су-57. Це метал, це залізо, воно світиться як свічка. Його видно дуже і дуже добре, фантастично добре. F-16 машина мережева. Що це означає? Він має свій локатор, але свій локатор – це така вже тепер трошки, ну я не скажу, що відстала технологія, але тим не менше зараз головний акцент роблять на далекобійні локатори Мін-104, той самий Патріот, це 600 кілометрів, тобто локатор у повній безпеці відносно їхніх засобів ураження. Це група людей, це командний спеціальний пункт, де в живому часі всі ці дані зберігаються, збираються, і пілоту у кабіну подається готове цілепокладання. Він тільки натискає кнопку, все, комп'ютер все розраховує сам. Кнопку натиснув, 2-3 ракети, 4 у бік Су-34 полетіли, він приречений. Якщо ще від однієї, від двох, ну і теж я не вірю у дві, від однієї ще може відхилитися, бо там є теж різні режими захисту, теплові пастки, спеціальні патрони, які скидаються з радіосигналом і тому подібне, то четверту ракету він вже не може захиститися. F-16, AIM-120 AMRAAM або РБ-99, то що шведи вже підтвердили, що передадуть, це 6 ракет на борт. 6 ракет на борт. Два борти піднялися, 6 ракет, 12 пусків. Це умовних 4 Су-34 приречені, в них нема шансів, вони збиті, гарантовано. Місяць так попрацювали, збили 30-40 машин, вони припинять 100% їх застосовувати. Чому? У строю 80, за минулий рік до строю поставили 6 і зараз показали велику партію. Велику, так розп'яли на всю, всього дві машини. На цю хвилину всього дві машини. Вони не можуть будувати великої кількості і швидко якісну авіацію. Тоді дійсно у цьому зрізі, в цьому контексті F-16 панацея. Саме так, обережність плюс інформаційний шум. Направду ніхто нічого не має розуміти, де і як вони будуть працювати. Чи вже розроблена логістика, думаю, докладено максимум зусиль, бо я правди не знаю, та й і не треба мені її знати. Нікому з нас не треба знати правди. Де що відбувається, як воно все будується і як воно все захищається. Єдине, як воєнний експерт, хочу наголосити і заакцентувати, що технології по захисту і не тільки розташування самих зенітно-ракетних комплексів, скажімо, навколо аеродромів, а й дуже багато інших специфічних технологій є. Але свідомо не буду вдаватися у їхнє дешифрування. Треба, щоб нарешті запрацювали. От що треба, щоб нарешті ми вже отримали підтвердження хоча б в режимі перехоплювачів Х-101 чи хоча б навіть шахедів, бо F-16 і за шахедом може запросто полювати, тому що в нього є чудова гармата М61А1 «Вулкан» за системою Гатлінга, 20-мм, 500 снарядів у комплекті. Комп'ютер розраховує кожну чергу на 10 снарядів. Як тільки локатор ціль засік той самий шахед і виставив всі необхідні точки прицілювання, об'єкт приречений, він захиститися не може.